Ромчик, диви, що є. Машина. Ні, на.
Иди на пол с ней, она большая.
Іди. Диви, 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 ще одна. Диви. Вау. Коти. Давай, Ром. Ні? Да сюдою. Воу. Вау. Ні-ні-ні. Тільки на столі стояти. Ауді.
Ой, какие машины.
І цей. І БМВ. БМВ кабріолет. БМВ. БМБ. Ну, БМВ як БМВ, одразу поламані сидіння. Нічого не може бути. І Ауді.
Ауді.
Ауді і БМВ. Вау!
Какие машины. О.
Вау. Клас. Поповнився у тебе автопарк трошечки?
Автопарк.
Автопарк. Вау! Ауді і БМВ. Ауді у нас. А, 20. Тато сам буде грати, раз Ромочка не грає. Бом-бом. Ні. <laughs> Не можна їх так катати, да, ще? Ще треба так з ними трохи погратися. Кермо? Ти знайшов у БМВ кермо? А поворотники там знайдеш? Кажуть, що немає. Не ставлять поворотники в БМВ. Так.
БМВ.
БМВ. А це? А це?
Іті.
Ауді.
Ауді.
Ауді і БМВ. БМВ легше вимовляється.
Ауді. Ауді.
Ауді і БМВ.
БМВ. Ауді.
Молодець.
БМВ.
Молодець. БМВ кабріолет. Вау. Да, Ромчик? Врррр. Зараз інерційний механізм поламається і будемо їх брати в пісочок дарами, катати їх там на вулиці. Вау.